До деяких людей гроші йдуть буквально в руки, а інші роками змушені сидіти на мілині. Як медитація на гроші та грошовий потік допомагає налагодити фінансове становище? Про це ми поговоримо з тими, хто підписався на наш канал. Якщо ж ви ще не підписані на нас, то зробіть, будь ласка, це. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для нас. Суть і призначення медитації на гроші та грошовий потік. Часто буває так, що, докладаючи значних зусиль, людині так і не вдається досягти фінансової стабільності. Змінити цю ситуацію можна корекцією ментальних установок і правильним налаштуванням, які закладаються у спеціальній медитації. Особливості медитації на гроші та грошовий потік. Фінансовий добробут дарує відчуття щастя, незалежності, стабільності та впевненості в завтрашньому дні. Більшості населенню планети потрібно наполегливо працювати і докладати значних зусиль для зміцнення свого фінансового становища. Що ж потрібно зробити, щоб притягнути до себе гроші? Налагодьте стосунки з грошима та навчіться їх поважати. Станьте більш енергійною, наповненою людиною, яка не тільки споживає, а й вміє ділитися, віддавати та обдаровувати інших. Умійте вибудовувати особисті кордони, щоб не відчувати почуття провини за своє благополучне життя, а насолоджуватися ним. Використовуйте прикмети та ритуали для залучення грошей. Плануйте, мрійте, ставте цілі, пишіть плани, цінуйте себе високо, вивчайте фінансову грамотність, медитуйте, щоб розширити свій грошовий потік. У чому ж сенс і особливості грошової медитації? Чим вона відрізняється від інших практик? Ось її головні риси. Особливий спосіб досягнення благополуччя методами йоги. Щоб він спрацював, потрібно в нього обов'язково вірити, бути прихильником нетрадиційних методів поліпшення якості життя, повна і глибока концентрація на конкретному питанні та бажання розбагатіти тут і зараз, візуалізація образу успішної людини, великих грошей, комфорту і респектабельності, велика деталізація, концентрація і вкладення енергії в процес. Грошова медитація – це спосіб розвинути в собі свідомість багатої людини та назавжди позбутися парадигми бідності. Увійдіть у стан достатку та щедрості, тоді ніколи не повернетесь до колишніх деструктивних часів та звичок.
До речі, у нас на каналі є відео на тему психології бідності. Посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті. В цьому відео ви дізнаєтесь, як налагодити свої відносини з грошима. Так коли ж потрібна медитація на гроші та грошовий потік? Система грошового потоку міцно вбудована в життя кожної людини. Гроші не менш важливі, ніж здоров'я, сім'я, кохання та самореалізація. Вони не можуть бути викреслені з нашого життя назавжди. Медитація на гроші та грошовий потік дає змогу розв'язати такі завдання: здобути фінансову свободу, подолати кризу безгрошів'я, отримати можливість жити життям своєї мрії, розширити перелік способів отримання прибутку, досягти стану умиротворення, розкрити таланти і внутрішній потенціал, змінити роботу з важкої та нудної на легку та цікаву. Найголовніше джерело стресу в людей – це гроші. Кому більше за інших потрібна грошова медитація? Є категорії людей, яких об'єднують такі ознаки: невміння розпоряджатися грошима та рівномірно розподіляти їх. Існують негативні установки, наприклад, такі: усі багаті люди – запеклі негідники, гроші – це зло та джерело всіх бід на землі, присутній страх великих грошей. До медитації слід приступати тим, у кого немає серйозних проблем зі здоров'ям та інших першорядних завдань. Вирішивши їх, можна приступати до практики. Правила медитації на гроші та грошовий потік. Закон обороту грошової енергії свідчить, що в людини буде рівно стільки грошей, скільки вона готова прийняти у своє життя. Медитація на гроші та грошовий потік дає змогу наростити бажання і амбіції, дозволивши багатству пролитися на людину грошовим дощем. Що потрібно робити під час медитації? Як правильно медитувати на гроші? Робіть її перед сном або відразу після пробудження. Усамітнюйтесь, щоб ніхто не відволікав вас від процесу. Створюйте відповідну обстановку з приглушеним світлом, музикою, мантрами та ароматами. Знайдіть зручну позу для розслаблення. Скористайтесь медитацією «Грошовий вихор». Перед медитацією потрібно зробити таке. Складіть список бажань, сформулюйте бажаний рівень доходу та запишіть.
Дайте відповідь на запитання про те, чому саме такі цілі і сума вам потрібні, що досі заважало здобути бажане, та які внутрішні упередження тому причина. Письмово опрацювати ці упередження. Потім переходьте до медитації. Послідовність дій буде такою. Прийміть зручну позу та розслабтесь. Відпустіть всі думки, почніть роботу з образами. Уявіть небо перед дощем. Із хмар падають маленькі краплі, які на льоту перетворюються на грошові купюри. Їх стає дедалі більше. Вони обсипають вас з усіх боків, проникають під одяг, наповнюють долоні, шарудять і приємно пахнуть. Повторюйте подумки. Гроші приходять до мене і не убувають. Я багата, щаслива, умиротворена людина. Уявіть, як вітер піднімає вас угору разом із купою грошей. Ви ширяєте, кружляючи і насолоджуючись процесом. Поступово хмари йдуть, ви м'яко опускаєтесь на землю. Вітер вщухає, а гроші залишаються біля вас на землі. Поверніться у свідомість, розплющте очі та подякуйте собі. Медитація «Грошовий вихор» поліпшує фінансову ситуацію, збільшує потік клієнтів, кількість великих угод та підвищує стабільність і комфорт. Що не можна робити в процесі медитації на гроші та грошовий потік? Є кілька табу та заборон, які слід знати і застосовувати в медитації та повсякденному житті. Проводячи сеанс на залучення багатства, не можна відволікатися на сторонні думки, дзвінки та розмови, перекривати потік енергії в тілі, тримайте хребет рівно, розкрийте грудну клітку, затискати дихання, збиватися з ритму, дихайте на чотири рахунки, довгий вільний вдих та довгий вільний видих. Корити себе за невдачі. Пробуйте знову і знову, дякуйте тілу та розуму за успіх. Проводити довгу медитацію десять-п'ятнадцять хвилин. Навчіться входити в стан трансу легко і вільно. Починайте з трьох-п'ятихвилинних сесій. Боятися експериментів. Додавши до практики грошовий вихор інші варіанти грошових медитацій, афірмацій, аудіосупровід, ви лише посилите ефект. Використовуйте грошові мантри, які надихають на фінансову свободу. Якщо витрачаєте надто багато без причини, слід переглянути свої установки. Правильний підхід до грошей і грошова медитація очистять свідомість, навчить керувати фінансами, розслаблятися, наводити лад у думках та концентруватися. Повіривши в можливість розбагатіти, ви розкриєте свої таланти і підвищите свій рівень життя. Грошова медитація – це не тільки чудовий інструмент залучення фінансів, а й спосіб саморозвитку та самореалізації. Використовуючи її в житті, спробуйте змінити ситуацію, оцініть результат і зробіть практику повсякденною вашою звичкою. Спробуйте виконати медитацію "Грошовий вихор" вже сьогодні і побачите, як вже завтра ваше життя почне змінюватися в кращу сторону. Якщо наше відео було корисним для вас, то поставте йому вподобайку, а також можете написати в коментарях, про що ви б ще хотіли дізнатися, а ми знімемо про це відео. А поки пропонуємо вам подивитись відео, які вже є на нашому каналі, покликання на які з'явилось на вашому екрані. Приємного вам перегляду!